Друзі, вітаю! Давайте пройдемось теж по оперативних новинах, їх зараз дуже багато. Лавров заявив, що не від них залежить, як буде розвиватися ситуація далі, що Захід може подати руку і війна може зупинитися. Але якщо їх змушують на полі бою, то буде на полі бою, сказав Лавров, типу, а, імітуючи із себе жертву. Ну, насправді, це, цей кінь, чи як там його називають, лошадь, намагається імітувати міністра закордонних справ, в даному випадку імітує жертву. Так от, що відбувається? На це відреагувала Єврокомісія. Ну от, я розкажу вам потім про чим саме. Блумберг вийшов, що світ на а, порозі супервеликої кризи, навіть більшої, ніж вони говорять, що останній раз в, такі, в такому стані були під час Карибської кризи. Ну і, власне, ми бачимо історію, де Швеція сказала, що вона вже не проти розміщення ядерки на своїй території, ну туди поближче до Росії. А ви ж пам'ятаєте, що Путін тут робить? Бореться проти НАТО. Швеція, яка завжди була нейтральною майже двісті років, вступила мало того, що в НАТО, так ще й зараз хоче розміщати ядерку. Путін нічого не хоче сказати. Ну і дивна дуже стаття на New York Times, я подивився, там навіть українка в співавторах є, що Україна може піти на перемир'я з Росією через наступ на е, Харківщину. Дуже дивна стаття New York Times, я навіть намагався моделювати, зрозуміти, чи це Вашингтон щось нам натякає, чи це просто збій по фазі там відбувається, тому що Харківщина не є такою суперкритичною точкою, ми з вами вчора про це теж говорили. Ну от і загалом тут теж треба розібратися. Всі самі гарячі топові заяви зараз розкладу швидко по поличках. Але спершу попрошу підписатись на цей YouTube канал. У нас з вами вже чотириста плюс тисяч, наша спільнота, ми ростемо до п'ятисот. Чому? Тому щоб швидше закривати збори для нашої армії. Ну і один з таких зборів, сорок шоста бригада. Ми купуємо з вами автомобіль. Цей автомобіль буде допомагати нашим хлопцям, і там залишилось всього-навсього п'ятдесят тисяч. Тому, будь ласка, друзі, банка, PayPal, картка, все в описі і можемо запускати. Українське керівництво може піти на вимушене перемир'я, каже New York Times, через наступ російської армії у Харкові. Про це вони говорять в своєму великому матеріалі, який, власне, і писався з Харкова. Там є і українські, і іноземні співавтори. Зазначається, що наступ на Харків російських окупантів може стати причиною остаточної деморалізації українців та їхніх союзників. Так вони можуть подумати, що після двох років у зоні бойових дій, сотень тисяч жертв і витрачених мільярдів у ситуації на фронті суттєвих змін немає. Стоп! Хочеться сказати нашим друзям з New York Times. Я багатьох з них знаю особисто. Я був в їхньому <laughs> офісі, де вони звідки працюють, і знаю тих хлопців і дівчат, які тут в Києві їздять в Харків. Що значить можуть подумати, чи українці втомилися? Да, втомилися, але зараз точно не час для деморалізації. Ми знаємо, що якщо ми впадемо, то впаде країна. І війна не зупиниться. Вбивати будуть тільки вже в час окупації. І ми точно знаємо, що нам місця там не буде. Ну, в земельних ямках хіба що. Розумієте? І коли вони кажуть, ми можемо розчаруватися від наступу. Стоп, а ми можемо розчаруватися від таких слів. Просто коли кажуть, що це стане причиною остаточної деморалізації Заходу, ви розумієте, що якби Захід не давав зброю, то ми вже б посипалися б, і війна була б зараз десь між Польщею і Естонією. А якби Захід давав швидше, то б атаки на Харків не було і просування по Донбасу не було би. Тому це не питання деморалізації чи не деморалізації, це питання, щоб Захід більше давав ресурсів Україні. Водночас така ситуація, пише видання, здатна призвести до посилення тиску на українське політичне керівництво, щоб воно дало згоду на перемир'я з Росією, вважає видання. Ну от як ви уявляєте собі Зеленського, який буде підписувати капітуляцію і паралельно з цим через два місяці планувати вибори? Зрозуміло, що кожен український президент, хто б не був, розуміє, що капітуляцію країна не прийме. І точно не буде хотіти робити те, що хоче ворог. Про ворога ми зараз ще озвучимо. Те, що російські війська вчергове загрожуватимуть Харкову, може деморалізувати українців та їхніх союзників. Поки що цього не сталося, але якщо це станеться, може скластися враження, що після двох років сотень тисяч жертв нічого не змінилося. Це, в свою чергу, можливо, посилило б тиск на лідерів України з метою змусити їх вивести, вести переговори про перемир'я з Росією, яке, як вони досі наполягають, не призведе до нічого. Тобто вони вважають, що це ні до чого не призведе і будуть на нас тиснути. Друге, гіпотеза, а це насправді називається наукова або політична гіпотеза, що якщо вони будуть наступати, ми впадемо в деморалізацію. Вона хибна. Ми боремося в екзистенційній війні. Путін або виграє щось, або не виграє. А ми, якщо програємо, нас не буде. І ми це розуміємо, дуже чітко розуміємо. І українці віддають собі розуміння в тому, що ми точно не будемо деморалізовані, бо Путін іде. Навпаки, ми мобілізовані, більше збираємо ресурсу і направляємо все туди, щоб допомагати там побільше. Так, в нас можуть бути не те, що в західних партнерів, в нас можуть бути питання, а чому не допомогли Харкову оборонятись, тому що знали, чому окопи не рили, чому не ставили свої лінії оборони, чому на деяких з цих ліній оборони крали від тридцяти до сімдесяти відсотків. Це ми задамо питання сто відсотків, але падати в деморалізацію ми не будемо.
При цьому в Генеральному штабі З С У вже визнали, що російська армія досягла тактичного успіху на харківському напрямку. Тривають бої за Вовчанськ, а ситуація залишається складною. На думку військових джерел на New York Times, Україна ризикує втратити більшу частину армії, якщо замість виведення підрозділів з небезпечних районів Харківської області вирішить утримувати регіон. Зараз війська Р Ф продовжують просуватись до міста Вовчанськ та Липинці в Харківській області. Ну, теж невірний висновок. Що значить більшість української армії? По-перше, в Харкові більшість української армії не знаходиться. Якщо вже говорити, там, не, не даючи підказок ворогу, але ми сконцентровані на Донбасі. Ми сконцентровані на півдні, де прориваємо все-таки територію. Тому говорити, що ми можемо втратити більшість там, де нас більшості навіть присутньої фізично немає, ще один хибний висновок журналістів цієї статті. Я не можу зрозуміти, що вони хочуть цим сказати. Насправді така стаття сіє деморалізацію. Така стаття якраз таки в західних колах буде підбурювати нерозуміння ситуації. І це підганяє цих же самих західних лідерів до неправильних висновків. І знову ж таки, ось такі припущення, чи мають право на них журналісти. Ми вважаємо, що ви посипетесь. Стоп, а хто ви такі? Пробачте на слові. Якщо ви аналізуєте факти, давайте аналізувати факти. Якщо у вас є експертна думка там супертоп-посадовця, військового, головнокомандувача, окей, давайте почуємо. Супертопового військового генерала, може Міллі, може Саллівана, може Байдена. Ні, цього немає. Тому ось такі гіпотези, вони дуже умовні, сьогодні вигідні ворогу. От я так бачу сьогодні цю статтю. Я не бачу тут навіть політичних натяків з Вашингтону. Я коли побачив перший заголовок, думаю, ну може тиснуть на нас. Ні. Таке виглядає, що це такий собі певний произвол на місцях. Вирішили так написати. Точно не розділяю цю думку і більш ніж певний, що сам Вашингтон Пост теж її не розділяє. Нью-Йорк Таймс, пробачте. Вийшов Лавров, лошадь Путіна, і заявив про готовність Р Ф вирішувати питання України на полі бою із Заходом. Знову ж таки, ми самі хочемо, щоб західні війська вже тут були. Дехто із них, країни Балтії, Франція, заявили, що готові їх присилати. Друзі, присилайте, час настав. Присилайте. Він говорить, що тут є Захід, от давайте зробимо, щоб він тут був. Він той, хто притягує сюди ці історії, Лавров і Путін. То давайте, щоб ви вже тут були. Скільки можна про це теревенити? Так от, тринадцятого сьогодні міністр, ну, має бути перепризначений, заявив, що в разі, якщо Захід хоче розв'язати питання України на полі бою, Росія буде готова до цього.
Це їхнє право, якщо хочуть вирішити питання на полі бою, буде на полі бою, зітхаючи, заявила ця кремлівська морда. Ну, виглядає дуже смішно, бридко і навіть агресивно на це хочеться реагувати. Е, тому що е, виданні стверджують, е, у Кремлі неодноразово підкреслювали, що нібито не відмовляється від переговорів з українською владою. Однак, за словами речника Путіна Пєскова, для цього немає передумов, оскільки рух до миру виключається Україною колективним Заходом. Наголосив, що ситуація може змінитися тільки з умови врахування нових територіальних вимог Москви. Ну і на це не могла не відреагувати, звичайно, що європейська сторона. Ну от, і наші друзі і партнери вийшли на брифінг і там, власне, дали відповідь. Е- Путіну достатньо вивести війська з України. У Єврокомісії ось так відреагували на слова Лаврова, нібито про бажання Заходу завершити війну на полі бою. Для завершення війни в Україні необхідно лише рішення про виведення російських військ, які незаконно вторглися на українську територію, відповів на відповідь Лаврова на брифінгу в Брюсселі представник Європейської комісії Ерік Мамер, коментуючи заяви міністра закордонних справ Росії. От, він додав: «Господи, скільки можна про це говорити? Я вже говорив про це раніше і зараз повторю. Хто почав цю війну? Хто хоче вирішити цю проблему на полі бою?» Він чітко відповідає: Росія, це не ЄС, не Європейський Союз на полі бою. Хто почав цю війну? Це Росія. Саме Росія хоче завершити це на полі бою. Я перепрошую, каже представник Єврокомісії, але все це показує ігнорування всього, що ми говоримо відтоді, як російські війська незаконно вторглися в Україну в лютому двадцять другого року. Цієї війни бути не повинно. Якщо є війна, то це тому, що Росія розв'язала війну. Щоб війна закінчилася, достатньо одного слова Путіна вивести війська. Це покладе вкрай важливий е- кінець цієї війни. Європейський Союз – це організація, заснована на філософії миру. Йдеться про вирішення розбіжностей за допомогою діалогу. Це не українські війська виступили проти іншої країни, а саме Росія виступила проти України, каже Мамер. І ось тут дуже важливий момент. Я зараз перейду вам, що сказав прем'єр-міністр Швеції, але скажу одну річ. The Times написала, що Україна дуже близька, світ близький до Карибської кризи, і що Росія воює тут в Україні, але це має відображення по всьому світу, і це все може впасти в дійсно в великий круговорот конфліктів.
Але, знаєте, не можна теж постійно це повторювати, що тільки від Путіна залежить, що як війна закінчиться. Якщо Путін виведе, то виведе. Не може війна тривати вічно. Захід в якийсь момент повинен відійти від філософії миру і перейти до філософії сили. Пам'ятаєте, на Майдані казали, добро має бути з кулаками. Ось це наша ціль і це наша задача. Зробити, щоб добро, Україна та Є С і Захід були з кулаками. Вони вміють це показувати, вони знають, що треба робити в таких ситуаціях. Росію треба покарати. Не можна казати, що від Путіна все залежить. Окей, знаючи це, що від нього все залежить завершення війни, він буде тут присутній і намагатися чекати програшу України на полі бою. Ось така буде стратегія. Підходить вона нам? Ні. Розумієте, що може бути добром з кулаками? Давайте свої війська, кілька сотень тисяч. Він зрозуміє, що математика зламалась не в його сторону. Давайте Україні ядерку. Беріть Україну в НАТО. Давайте ламати Росію, щоб вона розпадалась. Ось це буде називатись добро з кулаками. А зараз сказати, що е, від Путіна залежить, чи він виведе війська, чи ні, стоп, ми віддаємо ініціативу. Розумієте, коли місяць назад раз сказали, окей, я це нормально сприйняв. Але зараз постійно це повторювати, від тебе залежить, ну окей, він буде себе вести безчинно і вбивати і знищувати, і потім піде далі. І, до речі, цей же The Times так і написали, що ворогу не можна давати можливості відчувати безкарність. Путін, це Гітлер після Судетів, після атаки на Чехію і Польщу, зрозумів, що можна йти далі. Він надихнувся безкарністю. Ось так само буде з Путіним. І The Times чітко написало в своїй величезній статті, просто яку вони аналізували, і Bloomberg сьогодні теж там виходив зі статтями про глобальні конфлікти. Але вони сходяться до одної думки, що ескалація буде більша не від допомоги, а від відсутності допомоги. Бо якщо Україна падає, Путін згрібає тут людей, перегруповується, а далі йде на Польщу, Естонію і Німеччину. Ось це буде ескалація. А те, що ви тут переможете Путіна, це не буде ескалація, він просто програє і просяде. От, тому це дуже важливий момент. Не можна його постійно підбадьорувати, що від тебе все залежить. Позиція повинна бути така якось тут. Прем'єр Швеції прокоментував можливість розміщення ядерної зброї в своїй прекрасній колись нейтральній Швеції. Виробники прекрасних меблів Ікея, красивих автомобілів Volvo, колись дуже потужних принтерів Epson. Правда, зараз ми перестали принтерами користуватися. Але виробник дуже потужних політичних рішень ще й до сьогодні. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив про те, що Вони зробили два проекти, в яких йдеться про те, що Швеція заявила про відсутність у мирний час на її землі постійних військ або ядерної зброї. Водночас Крістерсон сказав, що в умовах війни це зовсім інша річ. В умовах війни весь НАТО отримує вигоду від ядерної парасольки, яка має існувати доти, доки Росія має ядерну зброю. Однак Швеція відповідає за шведську територію. І, власне, він заявив, що якраз таки ось це є можливість захищати свою територію, в тому числі ядерними інструментами. Хоча ви пам'ятаєте, що під час офіційної церемонії підняття прапору у штаб-квартирі НАТО Крістерсон запевнив, що Швеція не планує розміщати ядерну зброю чи постійних баз для зміцнення своєї безпеки. Ну і загалом вступ в нього трошки затягнувся на рік довше. Ну нічого, ці процедури вони пройшли і зараз тут. І ось ось ця історія, що в умовах війни весь НАТО отримує вигоду від ядерної парасольки, це демонстрація Путіну. Швеція готова мати ядерку. Після десяти, навіть більше, північних воєн Швецію, вони сьогодні отримали Швецію, яка посилилась в десятки разів в НАТО з ядеркою. Ну от вам. Хоча всі знають, що, наприклад, є заборона на, на ядерку в Фінляндії та Норвегії, але Швеція зараз таку історію має. Більш ніж певне, що скоро буде мати і Фінляндія. До речі, Лаврову не подобаються заяви нового новоспеченого фінського президента. Йому це теж дуже не подобається. Фіни посилюються. І це якраз таки демонстрація того, що Європа повинна бути сильною, а не казати, що від Путіна залежить, коли завершиться війна. Він не хоче виходити. Ось це ми всі разом повинні зрозуміти. І тільки ми всі все це зрозуміємо, нам треба е- посилити ці розуміння зброєю, грошима. Тому що про політичні тиски санкції вже йдуть третій рік. Але поки що ми не бачимо, що вони призвели до потрібного результату. Да, підстригають силу Росії, але не знищують її. Друзі, ось така інформація. Ну і вишенька на торті. Економіка Польщі може постраждати від примусового повернення українців в Україну. Я не знаю, чому я поставив на кінець цю новину, але не міг її не пропустити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дійсно, для чого New York Times написав цю новину і таку аналітику з такими сумнівними гіпотезами. Це перше. Друге, що я вас дуже попрошу, написати, ось як вам цей наратив, який Захід просуває, що тільки від Путіна залежить. Чи почує це Путін і виведе, чи навпаки буде милуватися собою і навпаки надихатися на нові територіальні завоювання. Друзі, будь ласка, сорок шоста бригада, на менше п'ятдесят тисяч залишилось. Давайте досипемо і почнемо новий збір. Друге, що я вас дуже попрошу, це підписатись на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!